Незважаючи на це, що в нас згідно Конституції поділяється влада на законодавчу, виконавчу та судову, на жаль, відбувається трошки плутанина, хто і що має робити. І через це є плутанина в контрольних і наглядових функціях. Зараз всі багато говорять, що проблеми з довкіллям – це через те, що в нас неналежно працює Міністерство екології та природних ресурсів, неналежно працює Державна екологічна інспекція. Ми почали глибше це питання вивчати, ми 25 років працюємо в цій сфері, ми з'ясували, що головна проблема не є в Міністерстві екології та природних ресурсів і не є проблема в Державній екологічній інспекції. Люди, які там працюють, це є публічні особи, які найняті державою на виконання конкретних завдань. І ось які завдання держава їм прописала, і як вона це контролює, це виконання, такий результат держава і отримує. Отже, головним, хто в нас згідно Конституції визначає основні засади державної політики, це є Верховна Рада. Верховна Рада, приймаючи закони, вона повинна чітко визначити напрямок, куди розвивається держава. Згідно Конституції, кожен з нас має право на екологічну безпеку. Екологічна безпека є складова національної безпеки, і неможливо її розглядати без економічної безпеки. Коли ми почали детальніше аналізувати, ми зрозуміли, що в нас на рівні законодавчому немає органу, який би здійснював контроль за належним виконанням функцій державними органами. Тобто ми знаємо всі про існування Державної фінансової інспекції, яка перевіряє виконання бюджету. Але ця перевірка є дуже формальна. Якщо ми подивимося на такі органи, які є за кордоном в демократичних європейських країнах, вони переважно мають назву аудити, і вони не просто перевіряють формальну наявність документів. Ну, зрозуміло, що якщо є певні кошти, під ті кошти є договір, є акт виконаних робіт, які можуть бути претензії до державного органу. Але чи досягнутий результат, який мав бути покладений, мала виконати ця державна установа? На сьогодні в нас є Рахункова палата, але ця Рахункова палата, якби, їй декларується, що вона це повинна робити в законі, але немає механізмів, як це має відбуватися. Крім Рахункової палати, мала би бути ще створений такий орган, який називається Національне агентство нагляду та арбітражу, який би контролював за виконанням державними чиновниками своєї роботи. Але це теж орган не має тільки карати. Тобто він має перше пропонувати рішення, він має з'ясувати причину, чому цей чиновник погано працює. Можливо, неправильно надані завдання, можливо, недостатньо коштів, можливо, немає належних працівників, можливо, працівників просто треба навчити. Ми по своїй роботі дуже часто стикаємося, що працівники, які працюють в департаментах екології і природних ресурсів і працюють в відділі природно-заповідного фонду, ніколи не читали закон про природозаповідний фонд. Працівники, які працюють в національних природних парках, а прийшли звітом на ПКС Держлісгоспу, вони теж ніколи не читали закон про природозаповідний фонд, вони не знають, які головні функції цього об'єкту.
Тому без такого загального нагляду по цілі, ну, і ці зміни системні, відповідно, вони не можуть стосуватися тільки довкілля, так? Тому що довкілля – це є природні ресурси. Природні ресурси використовує вся економіка. Тобто це і Держгеонадра, і державні водні ресурси, це і Міністерство регіонального управління, Мінрегіонбуду, і Мінекономіки, Міністерство фінансів, яке відповідає в нас на сьогодні за дорогоцінні каміння органогенного походження, які є бурштин. Так, а на сьогодні Міністерство фінансів чомусь не приймає змін, і в нас може відбуватися те, що відбувається. Якщо говорити про Державну екологічну інспекцію, то ми вважаємо, що її треба реформувати. Ну, у нас тут написано як створений орган, тому що ми вважаємо, що фактично це буде суттєво по функціях, по завданнях відмінний орган, ніж сучасна Державна екологічна інспекція. Ми не претендуємо на, що назва має бути саме така. Ми пропонуємо таку назву, тому що ми хочемо, щоб всі зрозуміли, що майбутня Державна екологічна інспекція, вона повинна в собі включати функції контролю і функції моніторингу, тому що не можна зробити належний контроль без моніторингу. Всі знають, що в сфері Державної екологічної інспекції є багато корупційних елементів. І ми почали з'ясовувати, в чому причина, ну в чому ж є проблема. І з'ясовувалося, що за кордоном не відбувається формальна перевірка тільки підприємств. Коли приходить перевіряючий, що він з'ясовує? Він перевіряє перше той орган державний, який видав дозвіл на здійснення певної діяльності. Він дивиться, чи той орган, який видавав, отримав всі документи, чи він все належно врахував, дотримав всіх процедур і видав дійсний дозвіл. Тоді перевіряється підприємство, чи виконує воно цей дозвіл належно до законодавства. А тоді перевіряється стан довкілля. І якщо стан довкілля є незмінний і немає негативного впливу на довкілля, ніхто не притягає таке підприємство до відповідальності і тих державних чиновників. А тоді дивляться, як так може бути, можливо, застрогі тоді нормативи, можливо, ми можемо щось поміняти. Якщо ситуація навпаки, що документи видані законно, підприємство працює відповідно до тих документів, але стан довкілля погіршується. Теж з'ясовується причина, можливо, не врахований сукупний вплив, можливо, два підприємства на регіон не мають негативного впливу на довкілля, але якщо побудувати аналогічний третій, то він вже має негативний вплив. Звичайно, ці всі питання перегукуються з таким поняттям, як оцінка впливу на довкілля і стратегічна екологічна оцінка, яку наша Верховна Рада ніяк не може прийняти. Але це повинно враховуватися, і державний інспектор на рівні законодавства має На рівні законодавства має бути передбачена його функція не просто знайти винних і покарати, а знайти причину, порадити і запропонувати відповідні зміни тому виконавчому органу, тобто Міністерству екології та природних ресурсів, які мають розробити відповідно стратегію виконання і, якщо необхідно, запропонувати зміни до Верховної Ради. А якщо ви подивитеся більшість європейських країн, чому там немає так багато законодавчих актів? А тому що там законодавчі акти пишуть профільні міністерства. А чому? Тому що профільне міністерство, яке реально робить роботу, воно точно знає, в чому є проблеми. Не можна недооцінювати, звичайно, народних депутатів, але вони повинні мати радників, консультантів і дивитися на те, що їм пропонують ті, хто працюють в цій сфері. Також ми не уявляємо майбутнього належного виконання тих всіх законів, положень, стратегій без належно підготовлених працівників, фахівців. В нас держава вже починає певні зміни позитивні робити. В нас є закон новий про державну службу, передбачається Національна агенція державної служби. Ми, бачите, її включили до тих органів, які слід трошки реформувати, тому що закон написаний, ну, так, по старинці, як в нас пишуться, дуже багато гарних фраз, гарних слів, але вони між собою, ну, під собою не конкретних цілей не ставлять, конкретних завдань і функцій не визначають. І Національна агенція державної служби, вона би повинна була здійснювати моніторинг, а як розвивається держава, які напрямки треба, в яких напрямках є забагато регулювання, де замало є працівників, які органи треба створити, яких працівників треба ще яких посадових осіб треба ще навчити. І давати таке замовлення школі публічної служби. Ви, напевне, всі чули, що у нас на сьогодні створена школа суддів. Ця ідея теж виникла не з голого місця, такі школи суддів існують за кордоном, можливо, є ще якісь інші школи, я так не досліджувала. Але досвід показує, що навіть дуже хороша, відповідальна і чесна людина не завжди знає, як їй правильно діяти. Тим більше, коли вона виконує функції держави і повинна виконувати чітко поставлені перед нею завдання. Тому перед тим, як щось вимагати, держава мала би таких людей навчити. Таку функцію має виконувати школа публічної служби, яка не повинна бути в структурі Національної агенції. Ну, зрозуміло, тому що якщо Національна агенція формує кадри, а ще й буде навчати, то, відповідно, якщо я навчила, то я хочу, щоб моїх працівників приймали, не буде тоді об'єктивності. Тому ми про школу публічної служби теж передбачаємо прийняття окремого закону, який би і школи публічної служби, для того, щоб вони були максимально наближені до людей, їх треба зробити на національному рівні, на обласному рівні і районному рівні. Тому що ми хочемо, щоб і на рівні сільських рад були належно підготовлені фахівці.
З чим це пов'язано? Тому що багато функцій можуть виконувати на місцях і нема потреби передавати ці функції на рівень району чи регіону, тим більше, що це вписується в теперішню напрямок децентралізації. Ну і не можна не згадати про природоохоронний фонд України. На сьогодні він існує, всім вам відомо, але він є дуже зарегульований, ці кошти фактично неможливо використовувати вільно на природоохоронні цілі. Ми вважаємо, що такий природоохоронний фонд може, як альтернатива, бути окремою юридичною особою, кошти, де будуть акумулюватися і використовуватися на конкретно природоохоронні заходи. Для прийняття, щоб ця система почала діяти, відповідно, треба прийняти певні законодавчі акти. Це Закон України про Національне агентство нагляду і арбітражу, Закон України про Державну агенцію контролю та моніторингу за станом довкілля, Закон України про Агенцію публічної служби, ну це фактично наш теперішній закон про державну службу, просто вже після нової редакції, Закон України про школу публічної служби, Закон України про зовнішній і внутрішній аудит органів публічної влади, який би мав передбачати звітування кожного державного органу кожного року за те, не тільки, що вони фінанси використали справно, а ще й вони досягнули тими фінансами того результату, який вони хотіли досягнути. Закон України про фонд охорони довкілля, Закон України про моніторинг за станом довкілля. Звичайно, що це є такі першочергові заходи, вони не є вичерпні. В нас там далі система розписана, просто за браком часу більше деталізувати не буду. Також би хотіла зупинитися ще на змінах інституційних на місцевому рівні, тому що тут особливо ми закликаємо місцеву громаду активно взятися до обговорення цих пропозицій, тому що так, як ми собі бачимо, на основі вивченого досвіду закордонних країн, можна і для ефективності багато функцій по контролю передавати тим ж самим сільським радам. З одної сторони, вони мають певні функції згідно закону, але не вміють частково ними користуватися, бо це або механізми через виконком, або через рішення ради. Ми під управлінням контролю та моніторингу, звичайно, не уявляємо, що там буде штат з 10 людей. Це може бути, в принципі, одна посадова особа, але яка навчена спеціально і яка діє по спеціально прописаних функціях і інструкціях, які розписані її міністерством. Також ми не уявляємо собі належного моніторингу без розвитку належної кількості лабораторій. Можливо, це можуть бути онлайн-лабораторії, які автоматично будуть подавати по певних чинниках інформацію централізовано до міністерства і до агенції контролю та моніторингу. Ці всі питання є до обговорення. Ось. Я завершую свій виступ. Зараз почнеться загальне обговорення, але перед тим трошки ще таке організаційне питання. В роздаткових матеріалах ви отримали анкету. Прохання її заповнити і потім після завершення нам її повернути. Дуже всім дякую.
Пані Софія, колеги, дуже дякую вам. Переходимо наразі до обговорення із зацікавленими сторонами. Я нагадую нашим спікерам, перед вами є ще один мікрофон, для зручності також можете його використовувати.